Мер Києва Віталій Кличко, людина розумово відстала в силу його професії, і це дуже погано для Києва, дуже погано для киян. Але, як кажуть, раз на рік і палка стріляє. І сьогодні, під час якоїсь малозрозумілої конференції, Віталій Кличко приніс користь, як би дивно це не звучало. Приніс користь завдяки своїй розумовій відсталості. Подивіться це відео і спробуйте розчути між Б, М, невпевненістю, постійною розгубленістю між думками. Спробуйте почути те, що почув я.
Вибори, де я, знаєте, що боюсь, буде боротьба на знищення в суспільстві. В суспільстві може бути боляче сприйматись так званий компроміс. Я не знаю, про що ми говоримо, але якщо щось буде, ми розуміємо, що буде компроміс, не він буде боліти у кожного з нас. Якщо він буде.
А я в цій історії, друзі, почув наступне. Це не аналіз Віталія Кличка. Це план. План тих людей, з якими він спілкується. Я вам нагадаю, що в 2021 році, у 2022 році, на самому початку, у Віталія Кличка був дуже тісний контакт з Петром Порошенко, з Аваковим, з Шустером, з Рінатом Ахметовим. Тоді під час проекту «Деолігархізація» вони всі збирались, святкували там дні народження Шустера, думали, кого вони висунуть наступним кандидатом в президенти, кого вони зроблять наступним президентом. І це все планувалось під імпічмент Зеленського. Тобто вони збирались його зносити. І давайте відверто, у Віталія Кличка немає такої кількості інтелекту, навіть приблизно, щоб планувати подібні речі. Але у нього є вуха, якими він чує, як ці речі обговорюються. Це була перша спроба. Друга спроба, 2024 рік. Самий початок, невдала спроба контрнаступу, постійна спроба на фоні зриву контрнаступу роздути фігуру Валерія Федоровича Залужного. Жодного негативу на адресу Залужного з приводу цього контрнаступу невдалого. Постійні розмови про Майдан-3, російську спецоперацію, постійні нападки на військово-політичне керівництво з боку журналістів, активістів, політичних сил. І це ті ж самі політичні сили і ті самі засоби масової інформації, які належать тим самим олігархам, які вже намагались хитати Зеленського у 2022 році. І ось третя спроба.
Кличко і його партнери, і ще раз просто переслухайте його заяву, якщо зараз вам здасться, що я щось неточно вам розповідаю. Так ось, Кличко і його політичні партнери, Петро Олексійович Порошенко, Фіала, можливо, Ренат Ахметов, тут я до кінця не впевнений, збираються розхитувати ситуацію. Історія про те, що через місяць, через два будуть якісь перемовини, які принесуть зовсім не той результат, і люди обурені нібито вийдуть на вулиці. Все дуже просто. Вони збираються в разі перемовин, в будь-якому випадку, хитати ситуацію з приводу того, що цей результат незадовільний. Вони будуть виводити свої політичні сили, витрачати гроші. І це будуть робити і Порошенко, і інші невдоволені олігархи. Вони будуть виводити людей на вулицю і вимагати відставки Зеленського. Тобто вони спробують зробити революцію ще до виборів. Вони спробують переконати Зеленського, вони спробують переконати весь світ, що українці нібито цього не хочуть. Вони не будуть чекати виборів по одній простій причині. Дуже великий ризик, що Зеленського знову оберуть. Вони поки що до кінця не впевнені, що там, де там Залужний як один з важливих факторів наступних виборів. Тому вони зараз обговорюють, сидячи в своїх кабінетах, сидячи в своїх ресторанах, історію про те, що Зеленського потрібно качати, і ситуацію в країні потрібно качати, і в цьому допоможуть люди зі зброєю, яких годує Порошенко, яких зараз годує Кличко, намагаючись втягнути їх в свій партійний актив. Так от вони розраховують, що ці люди зі зброєю знесуть Зеленського, а можливо навіть ліквідують все військово-політичне керівництво, і вони так лихо заскочать в керівництво держави всі ці Кличко, всі ці Порошенко.